Монітор пацієнта ЕКГ, кольпоскоп, багатофункціональне крісло для пацієнтів, портативний дефібрилятор, електрокоагулятор, багатофункціональний операційний стіл та багато іншого сучасного медичного обладнання відтепер у міській лікарні. Це стало можливим завдяки співпраці міської влади з чеськими партнерами, а саме організацією «Комедек».
Марганець дуже вдячний нашим друзям, нашим партнерам, чехам, які нам дали таке прекрасне обладнання. Всі марганчани дуже вдячні.
Ми отримали медичне обладнання. Це кімнати: хірургія одного дня, гінекологічний кабінет, кабінет хірурга, кабінет травматолога, кабінет терапевта, кабінет окуліста, педіатра і кабінет лор-лікаря. Цей проект розпочався з липня 2023 року, і ми його отримали в березні цього року. Ми дуже вдячні посольству Чехії, дуже вдячні всім, хто нам допомагав і хто надав цю допомогу.
Яка сума усього обладнання, яке було завезено у нашу міську лікарню, становить на сьогодні?
Якщо в переводі на наші українські гривні, то це більше 16 мільйонів гривень.
Наразі обладнання вже встановлено, і наші лікарі надають необхідну медичну допомогу хворим.
Добрий день. Сьогодні ви бачите наш новий гінекологічний кабінет. Нове крісло, нові меблі, стерилізатор, лампа, все це нове, все це для надання амбулаторної допомоги наших жінок міста Марганця.
Що нового взагалі в цьому обладнанні?
Воно не тільки нове, воно багатофункціональне. Це крісло має в собі кольпоскоп, це обладнання для огляду шийки матки і з подальшим лікуванням. Воно все разом, жінкам не треба ходити десь, доповнення, обстеження, все воно тут в одному місці. Воно сучасне, не просто нове, воно сучасне, воно дозволяє робити дослідження на високому рівні, якість.
Здесь у нас представлен кабинет хирургии одного дня, в котором на данный момент у нас есть новый операционный стол, полностью функциональный, он и механический, и электрический, работает, новейшее оборудование европейского стандарта. Также представлена медицинская мебель для хранения медикаментов и препаратов. Новейший коагулятор, электрокоагулятор, который работает в нескольких режимах, который можно делать и местные операции, и коагулировать ткани, и разрезать ткани. Это, как модно у нас говорить, лазер-нож. Теперь он есть у нас в Марганце.
Новая удобная бестеневая лампа, которая передвигается автоматически и можно настраивать несколько тоже режимов. И новые операционные столы перевязочные из нержавеющей стали, которые не окисляются и легко обрабатываются. Вот, новая мебель, столы, стулья. И если все вдруг, учитывая, что у нас прифронтовая зона, вдруг отключится электроэнергия, новый портативный аккумулятор, энергогенератор на 7,5 киловатт. То есть, в принципе, этот кабинет может работать целые сутки на одном своем портативном аппарате. Все у него подключается, и все это работает.
Скільки орієнтовно ви за один день обслуговуєте марганчан?
В этом кабинете, в зависимости от нагрузки, в зависимости от времени недели, от 3 до 10 человек ежедневно в этом кабинете обслуживается.
Чи покращило вашу роботу ці нове обладнання?
Конечно. Во-первых, стало более удобно, техника, оборудование более новое, оно удобное в обслуживании и удобное в использовании. Функционирует, ну, понимаете, функционал нашего кабинета стал на несколько раз выше. То есть мы к этому давно-давно хотели, шли, но теперь это у нас появилось. Большое спасибо.
На сьогодні у шести кабінетах лікарні є сучасна техніка, яка дозволяє швидко та якісно встановити діагноз і вчасно назначити необхідне лікування людині.
Значит, принцип такой. Все привыкли, что ЭКГ – это большой-большой аппарат, куча-куча присосок, куча-куча проводов, и очень неудобно, и хлопотно. Есть вот такое вот портативное устройство небольшое, электронное, оно заряжается на батарейке, срок длительности большой. И также можно такую же программу поставить на мобильный телефон или поставить на планшет, на компьютер, на ноутбук. Она в свободном доступе, даже в обычном Play Market есть. По интернет, по Wi-Fi, по Bluetooth это можно передать либо на телефон, либо войти на номер этого аппарата и посмотреть. И то есть это будет уже и у доктора на телефоне, у доктора на планшете, у пациента. Даже пациент, если куда-то поедет, он может со своими данными на своем телефоне показать доктору. Не надо нести ни бумажки, ничего. То есть это становится более доступно, и человек становится более мобильным.
Життя та здоров'я людини найцінніше, тому така допомога надзвичайно важлива для прифронтової громади. Допомагаємо, перемагаємо.